В Новий рік з теплом будинок культури села Молотків Нарешті отримав довгоочікуване тепло. 20 років працівники культури не мали нормальних умов для праці. Не одну зиму мерзли у холодному приміщенні сільського народного дому. Цінний новорічний подарунок два котли, отримали молоківчани від мецената Юрія Дерев'янка. У великому приміщенні народного дому знаходиться не лише клуб, але й бібліотека, які роками не опалювались. А проводити масові заходи, особливо в зимовий період, було дуже важко. Частково приміщення прогрівало електричними приладами зараз будинок культури отримав тепло, і вже зимові морози не стануть на заваді проведення мистецьких заходів. Директор будинку культури Ганна Ковалюк надзвичайно рада, що вирішилась проблема із теплом. За її словами, вже в 2012 році у селі планується створити театр юного глядача, а також дитячий фольклорний театр. Дуже у нас були несприятливі. умови, Взагалі не було умов для праці. З нового року у нас звичайно почнуть створюватися нові гуртки при будинку культури. То. Ми думаємо, плануємо створити театр юного глядача, щоб діти маленькі залучати десь перший-п'ятий клас до п'єси, вони будуть самі виконувати вже тепленько і вони будуть самі грати п'єси. Друге, ми думаємо створити дитячий фольклорний ансамбль. Тобто діти вже будуть, вони будуть співати в теплому приміщенні. Спільно так Пониці, пониці, і вшили сорочку, таку, яка вже є тепла для працівників будинку культури. Вирішували болючу проблему з теплом, каже сільський голова Василь Кисляк спільно залучали і владу, і громаду, і меценатів. 95 тисяч гривень на батареї та труби виділила районна влада. А от котли подарував депутат Івано-Франківської обласної ради, благодійник Юрій Дерев'янко. Котельня запрацювала, котли економні, працюють на твердому паливі і здатні обігріти все приміщення. Меценат каже, що такий будинок культури. Як у Молодькові рідкість, і він доклав максимум зусиль, щоб дати можливість молоді розвивати свої таланти. Не кожне село має такий народний дім, як Молодьків. І ми відвідували Молодьків кілька років ще назад, саме в саме таку холодну пору. І ми були в тому великому хорошому, прекрасному залі, але дуже дуже холодному. І мешканці села і місцеві депутати висловлювали думку, що добре було б вирішити проблему опалення, тому що. Велика кількість людей, прекрасний зал. Крім того, бібліотека тут знаходиться, і все це опалювалось за рахунок ну, електрики. Пільними зусиллями вийшло так, що сьогодні народний дім молодької має тепло, можуть уже собі регулювати більше, менше, і це прекрасно, тому що дійсно гарна будівля, гарний народний дім. От і я думаю, що тепер можуть і діти показувати демонструвати свої вміння на сцені зимою, і присутні можуть так само роздягнути, дивитися всі концерти, виступи, проводити збори селян. Вирішується і питання закупки палива, адже котли можуть працювати на різних видах палива. І вже зараз сільський голова Василь Кисляк веде перемовини із коломийським підприємством, яке випускає торфяні брикети про майбутні поставки.